Мої вітання, друзі, з вами Флуд, і сьогодні неочікуване відкриття. Заради ось такої події тут потрібно добити лямчик, ресурсів не залишилось, зараз поставимо ще фармити на останні рубіни нашого Альнаме і підемо лускати сині уламочки. Там в мене гарант близько. І, звичайно, <laughs> наші камінці душ. Хоча ні, спочатку камінці душ, а далі сині уламочки. Тому поїхали до відкриття. Ось така кількість камінців душ в мене зібралася. Хотів відкритись під якусь подію, під якісь карти долі, але, але так склались обставини, що потрібно підтримати клан і потрібно пролускатись, набрати якусь кількість понтів. Зараз відкриваємо. Маленькі перекормлюємо далі, середні, топ. І великих повинно бути більше. Максимум п'ять штучок. Будемо дивитися, що можна накрутити по турнірних поінтам. З побажання ось таке, але нам потрібно побільше поінтів на турнірі клану. Відкривай тільки заради цього. Так, відразу лега і знову лега, але це все одно зіркове, воно нічого не вартує в турнірних поінтах. Тому таке собі плюс ось цей огрін у мене вже є на дві зірочки, валяється десь на нього душа. Давайте швидка десяточка. Так, міфік, десять тисяч. Мезомель чотири зірки в мене, вона пофарбована на п'ять. Ах, приємно, багато поінтів, але хотілося б отримати якогось півника. Давайте ще швидко. Знову міфік. І фрольні на дві, це не цікаво. Зіногр, до речі, пробудемо. Давайте, Пларіум, нам потрібно виграти в даному клановому турнірі. Тобто дуже хотілося б виграти. шістсот, нічого цікавого. І давайте далі. Пларіум, міфіка, Ембаріса. Та будь-якого міфіка на багато зірок дайте. Ні, триста поінтів і місце закінчилося. Ні, не місце, а камінці душ. Давайте будемо швиденько вісім штучок лускати. Підемо перекормимо і перейдемо до великих, до середніх та великих камінців. Надіюсь, тридцять середніх, п'ять чи шість великих. Завдяки цьому ми зможемо набрати якихось сто тисяч поінтів. Так, Кая дві зірочки непогано. Вона у мене є і, здається, без зірок. Трішки забустим саме Каю. Ну, Пларіум, розумію, що це маленький, але здивуйте нас раз в рік і з маленьких щось повинно випасти. Так, поки що нічого цікавого. Мабуть, навіть двадцять тисяч поінтів не вдалося отримати з ось цих камінців, що доволі-доволі сумно. Очікував, чесно кажучи, більшого, що підфортить прийде якась цікава душа на цікавого персонажа міфічного, хоча маземелька прибігла, але, але це все не те. І зараз перепродаю і будемо лускатись далі. Так, у нас назбирало ще на два середні камінці, давайте луснемо двадцятку, далі ще щось розпродамо і ще одну десяточку. Давайте, Пларіум, здивуйте нас чимось гарним, чимось потужним, а п'ять камінців будемо лускати за десять хвилин до кінця кланового турніру. Так, дур голодний, непогано, але міфіки, легендарки, Пларіум, де вони? Генбо двічі, в одній десяточці. Дуже вам дякую, це неймовірно потужно, два генбо.
Вельми вдячний за таке. Але легендарочку, будь ласка, щось потужне, міфіка, багато зірок. Насипте побільше поінтів, так, лега і... Алкобар, не цікаво, чотири зірки, це по поінтам взагалі нічого. сім тисяч поінтів. Не цікаво, зараз знову розпродаємо, докупаємо десяточку. Ну що ж, двадцять хвилин до кінця КВ, давайте лускати. Не вдалося зібрати ще одного середнього камінця, тому доведеться по одненькому йти, що доволі-доволі сумно. Альнаме фармиться, рубіни зливаються до останнього, і давайте зільємо всі камінці. Так, Зіногр друга за сьогодні. Дякую, три зірки знову. Пларім. Ось це я розумію, ікс десять, ікс п'ятнадцять, ось ці всі побажання як працюють. У мене там стоять ламасу, черепахи в обраних, а приходить двічі Зіногр. Фабіан три зірки, дякую. Вже трішки починає горіти від ось такого дропу, але легендарок насипає та кантра непогано, хоча б чотири тисячі. Тобто п'ять тисяч поінтів, чотири зірки. Так, міфік? Андрок три зірки, такі у мене вже є, не цікаво. Таке враження, що ми щось відкриваємо не середнє, але по зірках доволі-доволі сумно. Так, візія чотири тисячі поінтів, дуже чудово. Але Пларіум, ну здивуйте нас, дайте щось потрібне, зобраного, там є герої, яких у мене взагалі немає зірок. Ось ці черепахи стоять в обраному, ще якісь цікаві, чудесні персонажі, а приходить ось таке. Хотілося б щось отримати корисне для аккаунту, але складається враження, що ні, не сьогодні. І принцеска знову три зірки. Розуміємо. Так, ще майже три камінці буде. Думаю, буде навіть більше. Давайте, великі. Пларіум, ось тут нам. Не сипте епіків, будь ласка. Гудзі чотири тисячі поінтів, не цікаво. Дайте щось гарне, щось міфічне. Я так довго збирав ось ці камінці. Так, і Василіс, дякую, все мені корисно буде, у мене на нього зірок немає. Невже буде п'ять епіків в ряд, і до того ж вони будуть всі п'ятизіркові. Чудесне, чудове відкриття. Так, епік, нічого нового, і знову п'ять зірок. Здається, рандомом сьогодні, сьогодні грає на стороні суперників. І Шамаель п'ять зірок. Давайте пробудемо те, що є, і це не будемо рухати ось так. Можливо, Шамеля пробудемо на п'ять зірок, а ось це все інше розпродамо і продовжимо. Так, ще один середній і три великих. Понадіємо, що з великих перестануть падати епіки. Давайте, Пларіум. Міфіка гарного. Ні, шостий епік поспіль. Шостий поспіль п'ятизірковий епік, щоб ви розуміли. Про сьогоднішній рандом. Сьомий епік. Ну, тут хоча б шість зірок, за ось це вельми вдячний. І давайте, з останнього. Вже вісім. Так, вісім епіків поспіль. Відкрив великі камінці, називається. З них сім п'ятизіркових епіків, один шести-, шестизірковий. Дякуємо, Пларіум. Чудесний рандом. Поінтів нафармив цілу гору, можна так сказати. Так, а код непогано, п'ятсот поінтів. Тут же продавати, можна сказати, нічого. Хоча ось так можна зробити.
Ось так. І, і, і. Шамаеля. Вистачає ще на один камінець. Ну, мені здається, що з останнього камінця повинен перебігти міфік. Не може бути дев'ять епічних героїв поспіль. Так, хоча б Лега і Зінторо. Дякую. Дуже дякую. Не цікаво. Ідемо лускати сині уламочки. Тут у нас десь гарант, до речі, мавпу треба прибрати, потрібен унікальний герой. І давайте десяточки лускати тут тридцять залишилось до гаранта, плюс-мінус. Можливо, прийде швидше. Так, Лега і тридцять тисяч понтів. Ах. Ось цей персонаж в мене чекає в порталі призову. Зараз замість того, щоб отримати тридцять тисяч понтів за його, я отримаю десять, але, але є величезний плюс. Давайте навіть призвемо його. Нарешті. Ось що сьогодні трапилось. Неймовірно цікаве. Ішияма. Два дублі, дві копії. Дякую, Пларіум Ягодь. Звичайно, хочеться щось отримати унікальне, але вартові фракції, перша фракція, нарешті. Можна зробити ось так, плюс десять швидкості. Що ж, друзі, іду добивати якісь книжки, заливати комусь. По ідеї, ми тут трішечки відстаємо. Потрібно робити лямчик. Не хочу бути в кінці ось цього списку. Одним словом, продовжимо, коли закінчиться клановий турнір. Що ж, друзі, клан-турнір завершився, буквально декілька хвилин, ось такі результати вийшли, на жаль, програли. Тепер величезна купа емоцій, якби виграли, була б гора емоцій, звичайно, але зараз купа. І хочу подякувати всім сокланам, які дали такий потужний бій. Саня розмотав, набив ачівку, п'ять лямів. Взагалі, красунчик, Айс, Дімон теж постарався, потратив свої ресурси. Роман, Антон, всі здивували мене, чесно кажучи, не очікував, що наш клан може дати такі результати. На жаль, трішки не вистачило швидких ресурсів, але, можна сказати, двадцять п'ять, але ні, двадцять чотири людини <laughs> взяли по ляму, що неймовірно потужно, як на мене. Чесно кажучи, я не очікував такого. Ну і, звичайно, витратились абсолютно всі в нуль. В кінці я почав продавати біжутерію, щоб ще щось проточити, але не встиг. По книжкам, грубо говорячи, нічого нема, тепер в мене корм начитаний. Міфічні книжки не вийшло в когось заливати, звичайно, їх можна кидати в якогось Донателло, але, на жаль, я на це не готовий. І, думаю, більшість з вас також не підуть на таке. На жаль, не вийшло щось потягнути, але це не найгірше. Саня писав, що більше шістдесяти камінців, і не потягнув бажаного нічого, великих камінців луснув. Ну що ж, друзі, ось таке вийшло відео, ось таке відкриття з не найкращим фіналом, але попрошу вас підтримати канал своєю підпискою, вподобайкою і зустрінемось на наступних відео та стрімах. До речі, кузня завжди було менше п'яти тисяч ось цих матеріалів не падало ніколи взагалі.